Вітаю глядачів Виноградівського телебачення, в студії Степан Іванцев. Кінець тижня, а це означає, що в ефір виходить програма «Підсумки тижня». Отже, сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Деталі трагедії на вулиці Івана Франка, коментарі спеціалістів-газовиків та місцевих мешканців. Професійне свято відзначили військові, правда, настрій у них згідно оптимізації. Рекордну суму благодійних коштів зібрали на концерті, присвяченому Міжнародному дню інвалідів. У дитбудинку «Інтернат» завітала знімальна група Виноградівського телебачення. 30 років тому при виконанні службових обов'язків загинув міліціонер Василь Меденцій. Зовсім нерадісним стали останні осінні та перші зимові дні для жителів багатоквартирного будинку номер 86 по вулиці Івана Франка. 2 тижні людям довелося прожити без газу. Подія, котра стала причиною відсутності газу в багатьох оселях, жахлива – смерть. 18 листопада в одній із квартир знайшли труп жінки 1977 року народження. Першими запідозрили недобре мешканці багатоквартирного будинку, котрі протягом певного часу з квартири, яку винаймала останні кілька місяців молода жінка, військовослужбовець військової частини, постійно чувся шум води. Отож, зранку минулої неділі, 18 листопада, сусіди зателефонували господарю помешкання. Коли у присутності представників міліції вхідні двері були відчинені, жінку виявили без ознак життя у ванній кімнаті. За попередніми даними, причиною смерті стало отруєння чадним газом.
В цілому домі відключили із-за причини смерті. Оприділили, що із-за угарного газу у ванні. Десь там тяга була із газового бойлера до ванни. Діло в чому, що у нас приходять, провіряють кожен рік. Прийде, подивиться туди-сюди і пішов, написав акт, все добре. А тепер, коли бухнуло, значить смерть, то прискорбно, звісно. Але то треба думати, що тут люди живуть. Скотину і то людина держить у теплі. А тут, розумієте, всі почти на автономному опаленню.
Бо дійсно було порушення правил техніки безпеки, там був ще забитий був димоход. Ну, але не маєш бідність ради, вже то устранили там ту несправність. Люди собі поустраняли все, гроші вклали, і димоходи переробляли з графірованих на ці нацельні. І всі вентиляції, і ті перемички порили зараз гроші, а результату ніякого немає.
До Бочкая дзвонили, Бушкові дзвонили. Ніякої реакції немає. Та що воно таке, що вони думають, що у нас малі діти, хворі батьки. Та скільки можна це вже терпіти? Та вже не можна. У мене малий дев'ятий рік він мерзне, ужасно. У мене їсти наварять, додому йдуть варити, гріють ту Мікроволновку, включила мікроволновку, включила машинку стиральну. Вибило світло. Я сьогодні тепер йшла пломбу, щоб мені дали розрішення пломбу взяти, щоб світло відремонтувати. У нас стара проводка, дуже. Це 42 роки всьому домові. Так треба ж якусь міри приймати.
Основною технічною причиною нещастя стало накопичення у ванній квартири продуктів згорення природного газу. Відбулося це, по-перше, внаслідок відсутності тяги в димовому каналі на кухні. По-друге, через негерметичність вказаного каналу, до якого був підключений протічний водонагрівач та вентиляційного каналу ванної кімнати. Крім того, у помешканні експлуатувався ВПГ, не обладнаний автоматичним пристроєм відключення пальника при відсутності необхідної тяги в димоході, що категорично заборонено правилам безпеки систем газопостачання України. Про все це ми будемо розмовляти з начальником газового господарства Степаном Нюлом одразу після програми «Події тижня». 30 років тому при виконанні службових обов'язків загинув міліціонер слідчого відділення Виноградівського райвідділу міліції Василь Іванович Меденці. Трагічна подія сталася в селищі Королево 6 грудня 1982 року. Того зимового вечора до чергової частини надійшло повідомлення, що в одному будинку хтось влаштував стрільбу. Коли приїхав наряд міліції, серед яких був і Василь Іванович Меденці, злочинець подався навтьоки. Невдовзі із заднього подвір'я почулися постріли. Як з'ясувалося потім, з цього пістолета було вбито 51-річного працівника міліції. За проявлений героїзм під час затримання злочинця, виконуючи свій службовий обов'язок, на честь Василя Івановича Меденця в Виноградові названо одну із вулиць, яка розташована біля залізничного вокзалу. Там і досі на одному з будинків красується меморіальна плита, на якій викарбовані ці слова. Минуло 30 років вшанувати пам'ять хвилиною мовчання і віддати честь колишньому колезі на могилу героя прийшло теперішнє керівництво Виноградівського райвідділу міліції та керівник слідчого відділення. Навідався на могилу товариш і колега покійного Меденція, тепер уже пенсіонера Іван Менжул. На камеру він ділиться спогадами про той трагічний вечір.
Тот нещасний день поніс три життя. От. Ну, а почалося це от так, що, значить, підняли нас пізно ночі по, як кажуть, у нас общий збор, тривога, і, ну, в райвідділу, а до того вже слідчо-оперативна група, яку входив, значить, Василь Іванович, виїхала туди у місті, керував ним перший заступник на той час, уже нині покойний Іван Степанович Попович. Значить, виїхали туди і там Получилося так, що він, цей, його фамілія Білак, звати було його Іван. Він воєнний старший лейтенант. Значить, напився, прийшов до батьків до своїх, а вже він до того вбив двоїх. Ну, і він коли почув, коли там вже машина під'їхала чи що, він заховався і ззаді за спини зайшов, значить, так і зненацька, у темноті, і все, і вистрілив у цього вже
Василя Івановича.
покойного Василя Івановича, ну, по-моєму, два.
У той день вдалося затримати злочинців?
В той день не вдалося, значить, в неділю більше ми оцепили село там, значить, і воєнні були задіяні, значить, так як там військовий офіцер, старший лейтенант, значить, все зробив. Ну, але в кінці кінців його було затримано.
Ну, за цей подвиг Меденцій Василь Іванович був нагороджений посмертно медаллю за відмінну службу по охороні громадського порядку указом Верховної Ради Української РСР, а указом Президіуму Верховної Ради СССР посмертно нагороджений орденом Червоної зірки.
Професійне свято відзначили військові. Правда, настрій у них із сумом. Військову частину Виноградові розформували. Точніше, за словами теперішнього і вже колишнього командира військового гарнізону Олега Шемчука, не розформували, а оптимізували. До того ж, до мінімуму. Свого часу Виноградівська військова частина вважалася однією з показових і потужних артилерійських з'єднань як за часів Радянського Союзу, так і за часів української незалежності. Теперішнє керівництво Міністерства оборони вирішило зробити з військовими по-інакшому. Техніку розподілити по інших військових частинах, деяка вже пішла на утилізацію, а весь особовий склад оптимізувати. Тобто когось достроково відправлять на пенсію, когось відрядять до іншої військової частини. І найгірший варіант для військовослужбовця – це опинитися на вулиці. Деякі поповнять вже українську армію безробітних. Деталі дивіться в наступному сюжеті. Свого часу Виноградівська частина була показова артилерійська бригада. Тут потужна військова інфраструктура, чудова матеріально-технічна база для новобранців, охайні і теплі казарми для солдат, упорядкована і озеленена територія частини, одним словом, все те, щоб солдат почував себе солдатом. Багато зусиль до цього доклали колишні керівники Виноградівської частини В'ячеслав Жиленко та Валерій Єгоров, але настали зміни, пов'язані із реформуванням Збройних сил України.
Корпусі. Відповідно було запропоновано посаду в інших частинах города.
Підполковник каже, що, отримавши призначення на посаду командира Виноградівської військової частини, їхав сюди з надією, що її не розформують, але вийшло по-іншому, і людина військова має бути готовою беззаперечно виконувати вказівки вищого командування.
Тож проблем з розміщенням офіцерів немає. Да, це впливає на те. Тут великі традиції. Тут я особисто хотів подякувати всім попередникам моїм, полковнику Єгорову Валерію Вячеславовичу, який создавав цю бригадну групу, полковнику Жиленко, який создавав бригаду артилерійську після дивізії. Вони тут создали хорошу базу, утримували достойно і колектив, не було тут ніяких порушень, травмування. Так, ну, без нюансів не буває, але вони і зберегли людей, і зберегли техніку, зберегли казарменно-житловий фонд. Дуже-дуже. Я тут півроку, да, вчора було рівно 5 років, півроку, як я пробув Виноградський гарнізон. Звісно, жаль, але ми люди військові, рішення прийнято, ми маємо його втілити в життя, воплотити в життя.
У зв'язку з оптимізацією армії професійною військовою підготовкою в Виноградівській частині не займаються з вересня місяця. Більша частина військової техніки вже вивезена, а це близько 200 одиниць бойових машин.
По планам ми до 30 грудня маємо передислокувати особовий склад артилерійського дивізіону в Ужгород. Ті люди, що залишаться тут, зі мною, на чолі зі мною, закінчать здачу необхідних техніки, матзасобів, іншого майна. І я думаю, що 1 січня, я впевнений, ми виконаємо завдання з честю і убудемо до нового місця служби.
Професійне свято українські вояки відзначили у сумному настрої, як офіцери, солдати, так і контрактники знаходилися на роботі і виконували завдання реформування військової частини і здачі техніки, аби вкластися в терміни.
Ну, хочу подякувати.
Справжньою окрасою Виноградова є будівля за високим парканом по вулиці Станційній, в якій розташовується дитбудинок номер 3. Тут постійно розташовувався будинок притулку і зараз виховуються розумово відсталі діти. Яку архітектурну та історичну цінність має ця будівля, чим живе дитбудинок сьогодні, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Виноградівський дитбудинок-інтернат номер 3 має столітню історію. На сьогоднішній день це одна із найпривабливіших в архітектурному плані споруд нашого міста. У свої 104 роки будинок виглядає як новий, хоча перший камінь був закладений ще за часів царювання Франца Йосифа у 1904 році. Теперішній дитбудинок був заснований у 1946 році і є медико-соціальною установою для постійного проживання дітей від 4 до 35 років, які можуть навчатися, пересуватися і самообслуговуватися з діагнозом помірна і легка розумова відсталість.
Кількість дітей до 18 років в установі різко зменшилася. І зростає кількість дітей в молодіжних відділеннях.
Причина досить, досить прикра, тому що батьки із-за того, що мають великі соціальні пільги, мають велику соціальну допомогу, дітей не дають до 18 років. А після 16-17 років, коли дитина вже вдома стає неуправляємою, діти фактично педагогічно запущені, до нас приходять, і після 16-18 років діти не вміють навіть їсти самостійно, не вміють самообслуговуватися. І ми маємо дуже велику проблему <clears throat> із цим, тому що у такому віці різко навчити дитину, щоб вона вписалася у колектив дитячий, надзвичайно складно.
Загальнодержавна тема оптимізації і реформи системи соціального забезпечення, на жаль, не обійшла і Виноградівський дитбудинок.
На сьогоднішній день всі ми чекаємо деякої реформи нашої системи. Слід сказати, що у чому заключається ця реформа. По-перше, діти, які старше 18 років, вони, наше завдання тепер стоїть так, щоб їх залучати максимум до роботи. І ми вже на цей шлях пішли. У нас вже діти мають практику. От, маючи місце роботи, скажімо, на швейній фабриці працювало 4 дітей наших у штаті, там у них робили посильна для них робота, звичайно, пройшли медкомісію, допуск і так далі, було як цього, значить, вимагають нормативні документи. На сьогоднішній день у нас один вихованець працює на пілорамі, тут у товаристві з обмеженою відповідальності «Штатміж», на нашому підсобному господарстві. Коротше, 5 дітей наші проживають, працюють, вони введені в штати і, відповідно, получають і там зарплату, і тут. Тобто вони набувають, хочуть, значить, привчаємо їх жити в суспільстві, у колективі. І треба сказати, що наше міністерство тепер іменно над цим і працює, і нас заставляє, щоб ми саме цих дітей привчали до цього таким чином. Ну і ми плануємо з нового року, якщо нам вдасться, якщо нам дозволять, щоб одну з груп молодіжного відділення обладнати як соціальний гуртожиток, у якому будуть працювати жити ті діти, які працюють саме на підприємствах, установах, організаціях.
Разом з виховною та лікувально-профілактичною роботою колектив закладу має чималу господарську частину, забезпечуючи дитбудинок м'ясом і молоком.
Є у нас підсобне господарство, яке налічує на сьогоднішній день 15 голів ВРХ і порядку 70 голів поголів'я свиней. Тут вони проходять роботу свою, значить, яка підтверджується теоретичними матеріалами, фактично з ними проводиться робота по профорієнтації і практично проходять там, згідно графіку і так далі. Ті діти, які більш-менш схильні до цієї роботи, вони роками вже працюють і введені у штат будинку-інтернату.
З цими дітьми тут займаються за спеціальною програмою. Існують навчальний план та дозвіллєвий. Серед вихованців будинку є талановиті хлопці. Вони малюють, вишивають, грають у шашки, відвідують танцювально-вокальний гурток «Джентльмени з Виноградова» і театральний «Світлячок». Діти не ізольовані від суспільства, з задоволенням виступають у міських та районних заходах. Разом з вихователями ставлять лялькові вистави та інсценізації казок. Загалом через будинок-інтернат пройшло більше 1500 хлопців, які вивчили ази адаптації в нашому суспільстві.
До правоохоронців звернулася 36-річна жителька села Фанчиково. Як повідомила потерпіла, у неділю 2 грудня на Великому базарі у Виноградові невідома особа витягнула з її сумки гаманець, у якому знаходилися 5700 гривень. Наразі правоохоронці намагаються знайти зловмисника. Неформальну зустріч за круглим столом провели старшокласники Виноградівщини разом зі своїми наставниками та медиками. Тема надважлива – хвороба століття СНІД.
Темпи поширення захворювання катастрофічно швидкі. Тож саме у неформальному підході до проблеми і є сучасний метод виховання молоді. Просто цифри вражають мало кого. Доступніше для молодіжної аудиторії – перегляд пізнавальних фільмів і безпосереднє спілкування з фахівцями, а також популярне тестування на обізнаність на знання цієї небезпеки. Також школярі анонімно задавали питання районному лікарю-дерматологу Анні Сідристій, районному дитячому лікарю-гінекологу Тетяні Задорожній, районному лікарю-інфекціоністу, завідувачу кабінету «Довіра» Василю Королевичу.
З кожною хвилиною все і нові і нові українці заражаються ВІЛ-інфекцією. Ви тут правильно наголосили, що ВІЛ-інфекція є СНІД. Значить, якщо є СНІД, медики не дадуть завести вас в оману, значить, для нас, як для медиків, найгірший варіант – це ВІЛ-інфекція. Чому? Тому що СНІД – це вже видно по людині, людина вже се звертає, людина вже се лікує, і вона вже дотримується якихось методів захисту, чи в крайньому разі надається якесь лікування. А ВІЛ-інфекція – це Ззовні на людині взагалі нічого не видно. Людина така, як і я, як і друга людина, може ходить, спілкується, контактує з іншими людьми. І тому вона з точки епідеміології, вона є саме більш небезпечною для нас всіх оточуючих, що від неї легко заразитися. Може бути навіть, на жаль, навіть банальне, вже се згадував, банальне татуювання, банальне відвідування салону, де є манікюр-педикюр. Да? От. Може бути навіть, ну не знаю, пірсинг банальний, якщо ви, допустимо, десь щось там робите в нестерильних умовах. От елементарно для чоловіків, да, заходите на стрижку, от коли йде підкантовка. Якщо, допустимо, перед вами сиділа людина, в якої є вірус імунодефіциту, або є банальні, ну, не можна казати банальні, вірусні гепатити, до речі, вони ще набагато більш стійкі і мають більшу заразність в раз 100, ніж вірус імунодефіциту. Дуже легко заразитися, тому що коли йде підкантовка, там попадає чуть-чуть тої крові, чи, допустимо, чи лімфи, і дуже легко заразитися, йде порушення.
Декількагодинна зустріч-конференція тримала в цікавій напрузі всіх старшокласників. Чи не вперше дітям не читали нудних лекцій і нотацій, їм просто розповідали про небезпечну хворобу. Бо обізнаний – значить озброєний.
До правоохоронців звернулася 36-річна жителька села Фанчиково. Як повідомила потерпіла, у неділю 2 грудня на Великому базарі у Виноградові невідома особа витягнула з її сумки гаманець, у якому знаходилися 5700 гривень. Наразі правоохоронці намагаються знайти зловмисника. Іноземна мова в школі – тема важлива і дещо проблемна. Тож цікавий підхід до своєрідного обміну досвіду провели цього тижня у районному відділі освіти. Це був вернісаж педагогічних ідей. В рамках цього методичного заходу пройшли презентації 10 навчальних закладів, присвячені питанню вивчення іноземних мов у навчальних закладах. В актовій залі відділу освіти зібралося 78 вчителів іноземних мов. До початку семінару педагоги мали можливість ознайомитися з виставкою навчально-методичної літератури, вчительських та учнівських портфоліо, постерами, розробками уроків та позакласних заходів, цікавим роздатковим матеріалом. Питання використання сучасних педагогічних технологій розкрили у своїх виступах, презентаціях вчителі Виноградівської гімназії міської школи номер 4, Королівської ЗОШ номер 1, вчителі з Олешника та Підвиноградова. Роль кабінету іноземних мов у підвищенні мотивації учнів розкрила представник Шаланківської ЗОШ, а методикою проведення тижня іноземних мов присутніх вчителька Виноградівської ЗОШ номер 1. Впровадження краєзнавчого принципу презентували вчителі Великокопанської ЗОШ, а про роботу з дітьми в позаурочний час говорила представник Королівської школи номер 2.
Нетрадиційній форми роботи на уроках іноземної мови представила вчителька з Великих Ком'ят. Потім настала черга самих учнів, присутніх на вернісажі педагогічних ідей вітали англійською, німецькою та французькою мовами учні Виноградівської школи номер 2, гімназії, Фанчківської та Великокопанської шкіл, що створило святкову атмосферу у залі. На завершення іноземної зустрічі методисти з обласного центру ознайомили присутніх з рекомендаціями мовної освіти, запропоновані Радою Європейського Союзу. У суботу, 1 грудня, з райлікарні надійшло повідомлення про те, що після 15-ї години у стані алкогольного сп'яніння в медичний заклад доставлено 39-річного мешканця села Шаланки з діагнозом тупа травма грудної клітки, проникаючи поранення грудної клітки. Травми чоловік отримав під час рубки деревини на циркулярному верстаті. Загрози для життя чоловіка немає. 1 грудня надійшло повідомлення від лікаря амбулаторії села Підвиноградів про те, що о 12 годині в приміщенні амбулаторії ним констатовано смерть двотижневого немовляти, якого з дому принесла його мати. Ознак насильницької смерті не виявлено. Однією з причин трагедії може стати синдром раптової малюнкової смертності. Служба цивільного захисту в Виноградівському районі територіального управління МНС повідомляє, що з 26 листопада по 3 грудня на території Виноградівського району сталися наступні події. 28 листопада о 19 годині 55 хвилин місцевою пожежною командою селища Королево здійснено виїзд на пожежу у цьому ж селищі на вулицю Злагоди. По прибуттю до місця виклику встановлено, що сталося загорання надвірної споруди. Причина пожежі встановлюється. Це була остання інформація. Я ж з вами прощаюся. Гарних вам вихідних. До побачення і хай щастить!